Згадай, Господи, що з нами сталося, зглянься і побач нашу ганьбу. Наша спадщина дісталася чужим, доми наші чужинцям. Поставали ми сиротами, нема батька й матінки, наші неначе ті вдови. Свою воду за срібло ми п'ємо, наші дрова за гроші одержуємо. У потилицю нас поганяють, помучені ми і спокою не маємо. До Єгипту і Асирії руку витягуємо, щоб насититись хлібом. Батьки наші грішили, але їх нема, а ми двигаємо їхні провини. Раби запанували над нами, і немає нікого, хто б врятував з їхньої руки. Наражуючи свою душу на меч у пустині, достаємо свій хліб. Шкіра наша, мов піч, попалилася з пекучого голоду. Жінок на Сіоні безчестили, дівчат по юдейських містах, князі їхньою рукою повішені, лиця старих не пошановані, юнаки носять камінь млиновий, а хлопці під ношею дров спотикаються. Перестати сидіти старіші на брамі юнаки, свою пісню співати. Втіха нашого серця спинилася, наш танець змінився на жалобу. Спала корона у нас з голови, о горе, бо ми прогрішилися. Тому наше серце боляще, тому наші очі потемніли. Через гору Сіон, що спустошена, бродять лисиці по ній. Пробуваєш ти, Господи, вічно, твій престол з роду в рід. Нащо ж нас забуваєш навік? Покидаєш нас довгі дні нас? Приверни нас до себе, о Господи, і вернемось ми, віднови наші дні, як давніше було. Хіба ти цілком нас відкинув, прогнівався занадто на нас?